Масляна, Масниця, Колодій – одне з календарно-побутових свят, яке пов'язане із давнім народним звичаєм, проводами зими і зустріччю весни. Припадає воно на останній тиждень перед початком Великого посту. Це свято триває тиждень, щовечора збирає молодь на вечорниці. Молодь гуляла до третіх півнів, бо це було останнє гуляння в хаті. Після Масляної збирались вже на вулиці, тиждень Масляниць починався з понеділка.
Понеділок – це зустріч Масляної. Цього дня створювали крижані гірки, робили опудало з соломи, що символізує торжество, закінчували підготовку розваг, накривали столи з солодощами, ходили по гостях, випікали перший млинець, який віддавали біднякам, поминали душі померлих.